Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин, середа. І дивіться, те, що я казав, що не можна пускати росіян навіть від мобілізації, чи ще чогось, чи ще чогось в різні держави Європи і інші, як Грузію, Казахстан. Ну, може, грузинам подобається ці казахам, я не знаю, монголам, але в Європу не можна їх пускати. В Латвії суд по вирішенню питання так званого канала «Дощ». Ми пройдемося, що тут було. Так от вони, охреневши, як завжди, росіяни охреневши, прийшли в суд в чужій країні і там вимагали, щоб судді розмовляли, і весь процесуальний процес йшов на русском языке. Все як завжди. Вони прийшли на розгляд справи про адміністративне порушення без перекладача і хотіли, щоб говорили російською мовою. Ну, друзі, це, я ж кажу, це бомба за медленного действия, як називається. Русский язик там пішов. А ось давайте все поначалу, все, що було з дощем. От ідемо потихенечку. Що дощ? 2 грудня телеканал «Дощ», а іменно Олексій Коростельов, журналіст, ведучий, об'явив про фонд, про то-то, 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 і куди перераховувати гроші росіянам, я не знаю, латишам, українцям. Да, і він це казав, що на допомогу комусь, і в кінці він чітко, чітко сказав, що наші гроші, ми сподіваємося, що багатьом військовослужбовцям Росії змогли допомогти в оснащенні і просто з елементарними удобствами на фронті, на нашому фронті, де вони проїхали знищувати українців. Так от «Дощ» завів такий фонд і допомагає своїм мобілізованим, своїм мальчикам. Це побачила влада Латвії. Та? Ну, блін, <laughs> вони не осуджують війну, а вони допомагають мобілізованим. Це побачила влада Латвії. І в лиці глави Нацсовета по електронним ЗМІ Латвії Іварасом Аболиншем він пояснив, чому телеканал «Дощ» сьогодні на суду анулювали ліцензію, закрили «Дощ». Так він пояснив, ніхто не потребував від «Дождя» невиконаних умов.
Лише просили виконувати латвійські закони. Все. Нічого іншого ні. В Латвії заперечується всякі СВО і кажеться, що це агресія і не підтримують російську армію. Все, виконуйте закони тієї країни. Ні. Ніякі ліберали, ніякі хороші русські, ніякі... Ніхто не хоче і не вважає всіх інших за людей. Вони русські, ані дощ. А там ще є у них така голова дождя Сіднєєва. А, да, уволили ж того Коростельова, ще звільнилося декілька людей з дождя. І ось виходить Сіднєєва і плаче, просить повернутися. Просить повернутися всіх назад, ми будемо вищати на Ютубі, нас ганяють, нам не дають, нам так, я щиро, я вважаю, що це була обмовка. Так ось дивіться, ця Сіднєєва, вона не плакала, коли вбивали дітей в Маріуполі в драмтеатрі, коли по пологовому будинку, коли знищують зараз наших людей, коли стріляють по Києву, вона не плакала. Вона плакала, плаче за Коростельовим, вона плаче за тим, що не може озброювати і оснащати своїх військових. Оце вам хороші русські, оце вам добрі русські, друзі, щоб ви розуміли. А у нас ще є русські. У нас же ще є русські. У нас є Рада безпеки ООН, да? І там такий Вася Небевзя. Ну, вибачте мене, ну така людина, де вони таких беруть? А вони, мабуть, всі там в Росії такі. Вася Небевзя скликає Раду ООН на 9 грудня. Знаєте, по якому поводу? Поставка західними країнами озброєння Україні. Ну ви ж розумієте, це вони будуть. Ви не можете поставлять, ви не должны поставлять, ви розкручуєте ескалацію. Вони прийшли в нашу державу. Вони знищували Сумську, Чернігівську, Київську область, вони знищують Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську. Вони тисячі загиблих в братських могилах, вони розграбували. Ну це страшне. И не должны поставлять Украине оружие, потому что это разворачивание агрессии. Українці б должны були впасти перед ними, да, лобами в землю, нагнутися і сказати: заходите, заходите, господа, мы вас тут ожидаем.
Слухайте, абсурд. І мене інше, знаєте, бентежить. А країни дивляться. Вони ще в ООН, вони ще в Раді безпеки. Ну, слухайте, це неможливо. Це неможливо. Що хочуть країни? Ось тут правлять гроші. Гроші, гроші і гроші, друзі. Ну, вона закінчиться нічим, а ось про гроші я вам що хочу сказати. Ось вам і про гроші, друзі. Ось вам і про гроші. 1 грудня залишки у нас валютних резервів 28 мільярдів доларів. Хто сказав, що ми тут падаємо, що у нас тут все 28 мільярдів доларів? Це те, практично, що було до початку війни. Да, вони прийшли по-різному, але вони у нас є. І хватить тут наводити всяку фігню. До війни вони були 27,4. Навіть виросли. А ввечері, друзі, поговоримо, ну як ми не можемо не поговорити про нашого зараз сидільця в Америці. Ви ж знаєте, що він в Америці? Всі думають, що він тут фідіки знімав. Ввечері поговоримо. Дякую вам. Підписуйтесь, лайкайте. Дякую вам за ваші донати. Дякую за вашу допомогу, за ваші вподобаєчки. До вечора. Україна переможе.